Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні у нас зацвів перший чері чизкейк. Це трав'янистий гібіскус. Це сортовий. Насінням він, на жаль, не множиться, тільки діленням куща. Листя, бачите, яке в нього різне. Бачите, таке різне і темнувате трохи. Тому що листя є дуже-дуже різне у гібіскусів, як і самі квіти. Ну, Cherry Cheesecake – це мій улюбленець. Перша квіточка ще така ось трошки прихворіла була. Гляньте на його пелюсточки. Дивіться, які вони всі такі, як жовані. О, знаєте, таке враження, що воно з бумаги зроблене. Це серединка прямо така, от, як скляна, наче. Прямо так блищить, блищить. І навіть на дотик така, знаєте, як пластикова геть. Дуже гарний, дуже-дуже гарний. Це перша квіточка, коли вже їх буде цвісти три-чотири штуки, взагалі бомба. Такий красень. Cherry Cheesecake. Зацвів тут ще простий один, але він трошки хворий. Бачите, ну, його хтось погриз. Це вже сіяний, цей вже множиться насінням. Саме цей сорт росте з насіння. Ну і зараз прийду, ще покажу один. Це вони в нас тільки-тільки починають. У мене їх взагалі багато. Не тільки ось тут на цьому кусочку штук десять, а ще в мене є в різних кінцях ростуть вони. Я їх дуже люблю. Теж такі, бачите, такого винного кольору. Він темніший наяву. Я ж кажу, такий, як вино. Теж квітка не дуже така вдала. Я ж кажу, це тільки перші-перші починають, тому теж он хтось уже погриз. Вже он хтось он погриз дірочки. Гарні, гарні. Я ж кажу, коли в мене почнуть цвісти всі сорти, то буде взагалі. Ну, ось бачите, вже ось бутонів скільки. Один, тут зразу два вон. І тут зразу два. Бачите, на одній гілочці зразу два бутони. Це один зацвітає, наприклад, сьогодні, а другий вже завтра.
Кожна квітка квітує один день, але на слідуючий зацвітає інша. От дивіться, тут, бачите, це ось Cherry Cheesecake піде ось одна, ось друга, третя, четверта. І пішли, пішли, гляньте, скільки ще бутонів, скільки буде краси цієї. Ось така краса. Ну, вони дуже полюбляють полив. В цьому році я не встигла всі кущі поділити, тому восени буду ділити. Восени буду починати пробувати ділити вже їх, наскільки вистачить часу. І ще раз Cherry Cheesecake. Ну, дуже його люблю, він такий гарний. Він коли перший раз зацвів, я взагалі зомліла була. Тут ось сортовий, бачите, теж з червоним листям, мій Валентин називається. А тут далі сіянці різні теж. Фу, треба їх сьогодні взятися попідв'язувати, бо коли великі кущі, вони розлягаються. Ах. Наші комиші, наші злаки. Все поливається, поки світло ще є. Перовськія. Перовськія моя любимка. Взагалі. Ну, це, на відміну від гібіскуса, вона не любить багато поливу, вона більш посухостійка рослина. І, до речі, рослина, мабуть, єдина, яку ніхто не їсть зовсім. Ну, є ще деякі рослини, які теж не хворіють, не шкідники їх не їдять. У перовській дуже багато ефірних масел, вона дуже ароматна і тому ніяка зараза на неї не лізе. Тому вона собі квітує, ніхто її не гризе, не їсть. І не хворіє вона ніколи ні нічим. Ну, ну хіба що коли буде земля дуже погана, то трошки хлорозить може. От вона мені нагадує корали, оці от, як в морі показують, от вона мені нагадує корали. Дуже гарна рослина, дуже запашна, скажу, що тільки тронете, зразу такий аромат йде. Трошки покажу своїх багаторічників.
Це у нас геліантус. Бачите, такий як сонях, але він багаторічний. То є соняхи декоративні однорічки, їх треба кожен рік сіяти, а це багаторічний. Ну, скажу, що така проблемна трошки рослина, тому що підгорає. Бачите, листя. Тут я б не сказала, що в мене тут було волого, тут було дуже сухо. Я оце тільки позаливала. Ну, але дуже подобаються мені оці соняхи, яскраві, яскраві соняхи такі, дивіться, які. Ну, росте, скажу, на одному місці, вже тут від мене дуже довго, дуже-дуже довго росте. Я його тут не чіпаю, пересадила сюди, і він собі тут росте. Та в мене ще в двох місцях є, хочу його прибрати звідти. А отут нехай собі росте така. Ще посаджу ці кущики сюди, буде така просто полянка соняхів мені. Коли все-таки полянкою вони ростуть, то більш привабливіше виглядають. Ну, зараз ще квітують лілії, які оці зараз пізніше цвітуть, але вони дуже-дуже, просто дуже ароматні. Від них такий запах іде. Це така от більш жовто, жовто-жовто. <laughs> Якась жовто якась. Тут у нас іде більш така вже рожево-фіолетова. Теж ароматна взагалі. Дуже ароматні. Тут у нас ще ехінацея росте в мене. Це Pink Sorbet. Саме в мене такий, він дуже-дуже просто в мене давно росте. Дуже вже його багато. На осінь буде знову в пропозиціях, тому що в мене він і тут росте, ось тут купа, і ще в одному місці росте купа. Дуже яскрава, дуже яскрава, це гарнюща така. Тут у мене лілейник, я вже показала це сіянці. Дивлюся в одному кущі. А ні, це поруч ось рожевий і фіолетовий. Ну, сьогодні нема таких новинок. В основному всі жовті ростуть. Цвітуть, вірніше, сьогодні. Жовті, але всі різні. Оцей красунчик. Оцей просто красунчик, цей, мабуть, десь майже повторив свій сорт сіянець, тому що це вже такі сорти йдуть з дорогих.
Ну, так як сіянці, то я купувала це набір сіянців. Тут, здається, два набори в мене. Недорого. Ну, скажу, що чекала пару років, поки вони позацвітають мені. В тому році починали вони цвісти, але не всі. Оцей, наприклад, в тому році ще не цвів. Просто красень. От минулий раз цвів ще один такий схожий на цей. Сьогодні такого немає. А ці от схожі на нього. От колір жовтий і серединка, але все-таки не цей, не такий. І, до речі, дуже пахнуть. Я стою, думаю, що це пахне тут? Лілейники пахнуть. А ще в других місцях є ростуть лілейники. Ну, ну так. Наші зарослі такі. Все-таки жовті рослини в нас, бачите, на сонці горять. Дуже жарко. Хочу ще показати вам таку цікаву рослину. Називається сонцесвіт. Колись е, я у нас в місті зібрала насіння в квітнику і потім ще собі купила. І вони є ось такі рожеві. Бачите, є ось блідорожеві, є білі, а є ще більш яскравіші і ще є жовтий. У мене ще в одному місці є жовтий. Вони багаторічники, але скажу, що на одному місці ростуть роки три-чотири, потім кущ пропадає. Ну, але він сам дає оце самосів, це все в мене самосів. Я його не сіяла спеціально. Насівається сам прекрасно. До речі, є насіння його зібране минулого року. Наші скумпії, красуньки. Так. Ну, у мене ось і тут ехінацея рожева. Так, що у нас тут таке ще цікаве? Бук триколор вже почав підгорати, вже все ось. Бачите, кінчики вже підгорають все. Пішла спека і не допомагає йому тут і водойма поруч.
Так, хочу ще показати таку рослину. У мене вже її багато, вона дала самосів. Петунія вулична. Вона саме буває, от саме такого кольору, вона набагато яскравіша б наяву. Ну, ось ось, ось це її колір. Зараз похмура погода у нас зранку трохи. Оце її колір. Скажу, що я саджала один кущик всього. У мене вже ось тут вона росте, ось тут вона росте, і ось там вона <laughs> росте. І ось з цієї сторони вона вже тут дала мені самосів. І туди далі на клумбі ще є у мене вже сті, аж прилетіло через ставочок, аж там теж сама зійшла. Дуже-дуже-дуже гарна, безпроблемна, квітує. От з червня місяця і буде квітувати до, до самих-самих холодів. І тим більше, що вона зимує. Дуже тут мені подобається, що вона тут мені насілась. Зараз дуже гарно виглядає. Колись давним-давно купила в горщику один маленький сіянець, я посадила, і от уже за скільки років, ну скажу, що за багато років вже. По-перше, сам кущ спочатку виріс, а потім почав мені давати самосів. От такий цікавий ще в нас є багаторічник. Ось, до речі, тут у горщику ось теж ось насіявся, сам залишила, хай росте. Ось тут ось самосів мені, ось квіточка, бачите, тут саме насіялося. Ой, ой, ой. Ну, як я казала, ось тут у нас знову ехінацея. О, зацвів тут ще один гібіскус. Вже не хочу виполювати бур'яни, тому що земля висихає зразу. Дивіться, який яскравий рожевий. Це теж, до речі, сіянець. Ну, я скажу зразу, що я е, не збираю насіння з них. Нема коли мені з цим возитися, а от ділю е, корень, корінь ділю. Просто в мене їх дуже багато коренів. От вчора копала лілейники, возила там в місто. Тижня не пройшло, а земля суха, а було болото заливала так. Дуже заливала і все. Вже земля висохла.
Тут у мене флокс. О, вже петух прилетів. Отже ж, хитрючий. Знову перовськія пахне. І скажу, що дуже багато тут бджіл літає біля неї. Тут у мене флокс. Я взагалі не любитель флоксів, але була робила замовлення в розпліднику. І там на якусь енну суму мені сказали, можна вибрати собі подарунок. За те, що я там до Нового року, наприклад, оплатила замовлення, вибрала собі флокс. Ну, я скажу, що я не фанат зовсім, ну є і є. Так, що просто було. Це у нас дербенник. Дербенник – це взагалі болотна рослина, росте на болотах. От у нас вона на берегах річок росте. І вона мені дуже сподобалась, я принесла її додому. Росте тут от і на суходолі вона росте, і у воді вона росте. Така рослина гарна. Квітує дуже-дуже довго, як бачите. І знову перовськія. Так, тут у нас ехінацея. Ще в мене є таких рослин багато, як гаура. Гаура багаторічник. От гаура росте багато років на одному місці, вона не ділиться, в неї стержневий корінь. Її можна тільки живцювати. Наприклад, якщо ось ехінацею треба буде викопувати і ділити з часом сам корінь, то гаура росте на одному місці довго. Це, наприклад, у нас ось заквітла вона така ярко-рожева. Це у нас вона пістряволисна. Ну, зараз не так видно пістрявість, тут ще ось повинен бути білий колір, бачите, ось. Ще є, ну, скажу, що її багато сортів є гаури. В мене є звичайна біла, яка дає самосів, непогано дає самосів. Скажу, що гаура дуже сонцелюбива, їй потрібно сонце. От у нас вона нас пекуче, палюче, от вона росте на сонці. Не любить багато поливу, тому що може просто згнити. Вона в мене росла в одному місці так на півтіні, і вона там просто згнила в мене. Самої простої в мене багато. Ще ось одна ехінацея, вже розповідала самосів, от, що мене вразило. Дуже гарна і самосів.
Ну, тут у мене ехінацея. Ну, вже тут горіх виріс, я ж кажу, їй потрібне сонце. А тут вона у мене більш в тіні все-таки росте. Такі метелики, от цікаві в неї квіточки. Чотири пелюсточки дуже схожі б на метелика, гляньте. І коли вітер, оці пелюсточки так от двигаються туди-сюди, наче метелик летить. Тут у мене їх багато, тут вона мені дає трошки самосіву. Раніше підв'язувала, зараз неонклен. Я ж кажу, хоч тут і в тіні під горіхом все одно горить. У нас дуже спекотно, просто от в тіні горить. Тут тільки зранку сонце. <clears throat> Ось тут у нас трошки ехінацеї. Такий колір, такий буду прибирати звідси, тому що в тіні їй не подобається, бачу. От ехінацея, значить, у нас любить сонечко, тому що тут в тіні вона поганенько росте. Тут така у нас жовта, а тут така майже біла. Вона така трошки кремова. Ну, як я казала, ехінацеї у мене багато. Ой, що я кажу? Ехінацеї багато в мене і багато. От що це з головою? Перовський багато в мене. Тут вона дуже-дуже, тут у неї багато тіні, і тут вона в мене дуже витягнулась. Дивимося, в мене ще тут ехінацея. Ну, це три сорти такі ось. Червона. Це, здається, це точно така в мене взійшла самосівом. Ну, звідси не побачу, бо все в комишах. Така ось, бачите, більш жовта. І така, як більш вона оранжева все-таки ось. Ну, там ще молоді кущики в мене позацвітають. Скажу, що я розвожу саме такі сорти ромашковидні, тому що дуже полюбляю ромашку. Так як ромашка в нас не дуже хоче рости, то розвожу такі ехінацеї, саме такі ромашковидні, дуже вони мені подобаються.
Зараз повторюю, що не дуже спішу виривати бур'яни, тому що все дуже-дуже-дуже сохне. Так, тут у мене деревій жовтий. І бачите, я тут посадила їх два жовтих, але вони у мене різні. Ось такий, дивіться, який. І в нього листя геть зовсім інше. Бачите, яке листя ось. А це ось деревій такий ось. Тільки бачу тут, ага, білий. Ну, білий це в мене тут самосів, треба буде його тут виривати. Він у нас росте в дикій природі, такий білий звичайний. І насівається. От у нас насівається, у мене в городі насівається. А це такий жовтенький, гляньте, який. Це вже другий сорт. І листя, як у звичайного деревія, ось міленьке таке різьблене. І отакий жовтенький, гарненький. Ну, багаторічників у мене взагалі багато, вони квітують в різні сроки. Багато злаків. Так, ось у нас ще геліопсис. Такі ромашечки жовті, він пістряволисний сам. Ну, теж така рослина, що треба буде з роками пересаджувати. От, наприклад, так гауру посадили і все, а ці кущі треба буде з часом ділити. Цей кущ дуже величезний, вже дивіться, який. Ну, треба його буде вже ділити. Треба буде обов'язково ділити восени. Квітує бузок Мейера другий раз. Так, ну, все, друзі, трошки прогулялися, почали з гібіскусів. Як побачила, що зацвів гібіскус, і все. Захотілося трошки прогулятися. Деревовидні цвітуть, я вчора вже показувала. Ну, бачу, тут теж ще третій сорт не зацвів, а ці два не один не, не цвіте із сортів. Потім, верніше, тут три сорти теж. Тут у нас ось енотера пістряволисна, але вона вже відцвілась, і я так думаю, що, мабуть, треба її зрізати. Гляньте, як вона зараз виглядає. Відцвілась і все. Багато ще в мене є шавлій різних. Скажу, багаторічників дуже багато є. Ну, якось зроблю, мабуть, відео про посухостійкі рослини, саме посухостійкі. Покажу, які в мене є. Все, друзі, трошки прогулялися, треба йти працювати, вже небо вже розхмарюється. Так надіялися, що піде дощик.
Піде дощик, але, на жаль, дощику у нас немає. Ну і по прогнозу не було, але все ж таки надія завжди є. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.